Привіт, друзі! Я продовжую приводити до ладу мою кухню, якої взагалі раніше не було. А зараз, от бачите, у мене є вже такі кабінети. І в цьому відео я вам покажу, як приклеїти edgebanding, тобто кромку на кухонні кабінети. Якщо ви отут подивитесь, бачите, оце стара кромка, вона вже порепалася, дуже негарна, некрасива. Я хочу її поміняти на таку більш сучасну. Не забувайте підписуватись на мій канал, я дуже вдячний всім, хто підписався. Якщо ви ще не підписались, будь ласка, підпишіться, ви допоможете каналу розвиватися. Взагалі-то я не знаю, як правильно казати, кромка чи може якось інакше. Хто е, знається на цьому, хто робить меблі в Україні, скажіть, будь ласка, як українською правильно. Я тут уже звик казати edgebanding. Edgebanding. Бачите, у мене такий рулончик. Я буду використовувати двокомпонентний клей. Так само, хто скаже, як правильно називати українською, я кажу двокомпонентний клей. І щоб це все зробити, я хочу звільнити зараз, прибрати звідси всі мої продукти, тому що я не хочу, щоб цей спрей потрапив на, на продукти. От бачите, частково вона просто відлазила, від'єднувалася дуже легко. За три секунди, наприклад, я зняв цілий такий шматок, а частково треба було, настільки вона там міцно трималась, що треба було її просто знімати як маленькими-маленькими шматочками зішкрябувати. Тепер, щоб приготувати торці до поклейки нової, я хочу їх вирівняти за допомогою отакого блоку. Це фанера, на яку наклеєна наждачний папір. Вирівняв поверхню, тепер готовий клеїти edgebanding. Трохи беру з запасом, потім зайве відріжу. На саму кромку нашу, на наш edgebanding, ми будемо наносити оцей клей з тюбіка.
Да, будем клей наносить.
А спрей будемо пшикати на торець.
Да.
Треба старатися, щоб оцей клей вам не потрапив на шкіру.
А зачем на шкиру?
Ну,
Можешь потом помыть руки, пап.
від клею я вже не відмию.
Да?
Да.
Никогда?
Через два дні.
О,
Неприємно буде, якщо у вас два пальці склеються разом.
я первый раз такое вижу, как будто бы красит стену.
Отже, активатор нанесений. Я буду клеїти, старатися одну частину клеїти пласко до цієї поверхні, а інша буде випирати, щоб я потім відрізав нормально її тут ножем.
Да, папа.
Все, друзі, оце вже, <laughs> можна сказати, навічно. Трохи зусилля, трохи я притискаю.
Навсегда это так будет, папа?
Навсігда, поки, поки я не вирішу знову її поміняти і не здеру її вже знову силою ножем. Клей, до речі, дуже смердить і він, це небезпечно так ним дихати. Я зараз відкрию вікна, щоб тут було більше протягів.
Я могу.
А дітей попросимо відійти подалі.
Теперь у папы важное дело, надо отрезать эти кончики, потому что они мешают очень сильно. Надо их обрезать, чтоб было, чтоб как настоящая вот эта штука, потому что они очень длинные. Вот если бы заметили, они вот такие длинные. А папа их отрезает, чтобы было удобнее. Вот, вот эта тоненькая штука, они, а он их обрезал.
Одну кромку поклеїли, тепер залишилося зробити всі інші.
Это было очень легко.
Легко.
Да. Ну, не аж так легко, потому что он обрезал часть.
Але ж ще багато роботи.
Да, я буду ему помогать.
Поля буде допомагати мені.
Потому что я люблю помогать.
Чудово. Доця мені допомагає, визвалася допомогти, тож вона ножицями відрізає так, як нам треба, щоб поклеїти під стільницею. А ви не забувайте, будь ласка, підписуватись на канал. Це допомагає його розвивати, а я продовжу поки що клеїти. А ви давайте, підписуйтесь. Щиро кажучи, друзі, з тим клеєм, що я використав для поклейки edgebanding, на кухні вийшла лажа, коротше, лажовий клей.
Until dots so you could
І, ні, клей добрий, але для поклейки edgebanding він дуже лажовий. Тому я сьогодні перероблю всі місця, де в мене не вийшло, і я хочу використати ось цей клей.
Somebody years ago wrote a P H D in concept
Він називається Permagrip.
and for probably, you know, ten percent of the population, just because they could see them.
Плюс цього клею, що він не клеє, не моментально не приклеює дві частини. Ви можете прикласти edgebanding кромку так, як треба.
This is so cool. You know, eyes, to just so you could put
Якщо ви там поклали неправильно, криво, можете поправити це. І він не склеїть, поки ви не натиснете сильно.
and then they could teach it nine times,
Тобто ви можете прикласти, вирівняти як треба, а потім вже натискати, приглажувати. І я впевнений, він буде набагато кращий для, для цієї роботи.
So, but the kids just couldn't get
Ось зараз о, в цьому місці у мене edgebanding трохи відстає, бачите? Показую, я наніс оцей клей. От він відстає, зараз я туди наніс оцей клей.
Permagrip. Я мушу почекати дві хвилинки, він мусить трохи просохнути, і тоді я мушу натиснути сильно, і спрацює реакція, і він міцно приклеїть. Притискатимемо завчасно приготовленим шматочком дерева. Я тут його зачистив, і оцей кут я зробив, дивіться, як це виглядає. От зараз клей реагує, і там, де я притиснув, він уже буде тримати. Зараз відбувається реакція. Отак. Все. Тепер я це відчищу розчинником, і тут це буде чисто і гладко. Друзі, дякую всім, що підписуєтесь, що дивитесь мої відео, ставте лайки, допомагайте каналу розвиватися, а я буду вам знімати ще більше цікавих і пізнавальних відео про життя в Канаді і про меблі, про те, як робити меблі самому, самотужки.
Всем пока, друзья! Только не забудьте ставить лайк и колокольчик. Пока!